Привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я покажу тобі, як зробити класний коврик для твоєї кімнати. А саме ось такий милий, дуже м'який і комфортний коврик, який можна зробити індивідуально під інтер'єр своєї квартири. Хіба не круто? І я вже трошки почала, але нам потрібен ось такий от звичайний коврик для ванни з отакими дірочками. Його можна знайти на ринку чи в будь-якому магазині хозтоварів.
Ще можна купити сітку для коврика, вона також чудово підійде.
Також нам потрібні ножниці і гачок, який буде зручно проходити в дірочки самого коврика. Як же ж робити такий коврик? Це, до речі, внутрішня сторона, а ось зовнішня, вона неймовірно м'яка і приємна на дотик. І я роблю, наприклад, цей коврик для свого котика, щоб він міг тут відпочивати.
Робиться такий неймовірно гарний і милий коврик, неймовірно просто. Для цього
ввожу гачок, чіпляю петельку і вивожу з дирочки, і добре протягую. Знову відступаю дві і в третю протягую. Можна допомагати руками, щоб все щільно лягало і добре протягло. Знову два пропускаю і в третю протягую. Отак от. І так потрохи ми починаємо заповняти кожну дирочку.
Виготовлення дуже просте, заспокійливе і круто заходить під серіал.
І так, минув час, всього 2 дні, годин 5-6 роботи, мабуть, у мене це пішло. Подивіться, подивіться, який в мене коврик вийшов. Я не знаю, я, може, так? <laughs> Насправді мені дуже подобається. Він такий, я не знаю, він просто підіймає настрій. Ти на нього дивишся і тобі реально приємно. На дотик коврик також нереально класний, він дуже щільний. Ніхто не здогадається, що це самий дешевий, самий звичайний коврик для ванни, який можна купити на будь-якому базарі. З внутрішньої сторони це буде також охайно і гарно. Такий коврик стане класною деталлю не тільки у вашій ванні чи спальні, також ви можете його постелити у вітальні, відпочивати на ньому зі своїми друзями. І просто кожного дня, коли ви будете прокидатись, він буде реально підіймати вам настрій. Кінчики я закріплювала дуже просто. У вас залишається шматочок нитки, ви її обрізаєте, зав'язала вузол і у найближчу вільну дірочку просунула. І виходить, що з цієї сторони у нас гарненько, і з цієї сторони гарненько. Отакий от коврик. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся і діліться з друзями. Тобі подобається мій ковер? А? Скажи, тобі подобається? Тобі я подобаюся? О. <laughs> Пока.